Зупинись! Чому ти штовхаєш?
Вибач, це була випадковість. Будь обережний. Покажіть нам ваші квитки.
Давай.
Джек, виведи їх.
Ой.
Будь ласка! Давай!
Нарешті! Поїхали! Нарешті! Я так довго чекав, щоб подивитися цей фільм. Вау! Який сюжет! Цікаво, як ми звідти виберемося. Я не можу цього зробити. Такий стрес робить мене дуже голодним. Що? Попкорн закінчився.
Ну, що я можу з'їсти далі? О-ля-ля, мені потрібно зараз взяти попкорн, і я його знайшов.
Привіт!
Припини це! Я візьму трохи. Ні, це моє попкорн. Джек, це все через тебе. Ти почав.
О, ні.
Іди за мною.
О, ні, де ми? Ви розлютили охоронця, тому він вирішив дати вам швидкий, середній або повільний виклик.
Обери свою швидкість.
Вау, я їстиму найповільніше. Гаразд.
І я буду найшвидшим.
І я їстиму зі своєю звичайною швидкістю. Ну ось, дуже смачні локшина з соусом.
Вау, я справді хочу це спробувати.
Це точно виглядає смачно. Запах просто чарівний. Я почну. Я просто не можу втриматися.
Але спочатку мені потрібно відкрити палички для їжі.
З її швидкістю це довгоочікувано.
Гаразд.
Тоді я можу продовжити палички для їжі. Я навіть не знаю, як ними користуватися. Відкрий. Давай, давай. Що я роблю не так?
Джек, тобі потрібно їх зламати.
Зрозуміло.
Ой, Джек, тобі потрібно бути обережнішим.
Ой, вибач, я не хотів. Ну, що мені робити з одним? Ну, о, у мене є ідея. Я спробую обгорнути локшину навколо нього.
Зараз я покажу тобі, як це зробити.
О, ні. Головне, я повинен спробувати, і все вийде. Ура! Саме те, що треба. І це смачно.
Так, виглядає чудово.
Смачно. Челсі, тобі варто спробувати.
З задоволенням.
У нас ще є багато часу. Я скоро все з'їм.
Скоро ти повільний, як равлик. Я почну прямо зараз. Я їстиму, як справжній аристократ.
Палички для їжі, подивимось, як ти з ними впораєшся.
Мені вони не знадобляться.
Що ти маєш на увазі?
Ідея!
Я зроблю це виделкою та ножем. Тільки ці інструменти не дуже підходять для локшини. Ну, нічого, я можу обійтися без вас. Що ж мені тоді робити? Ідея. Я з'їм все за один раз.
Як смачно! Дивись, Джек, я все з'їв.
Вау, молодець! Це займе вічність. Вау, ці локшини супер. Вау, ідея! Я тебе зрозумів. Давай зробимо це.
Але куди поділися мої локшини?
Вони у тебе.
Ой, ні, ой.
Так тобі і треба. Ти повинен знати, що не можна красти чужу локшину.
Це справді боляче.
Вибирай свої карти. Ура! Це моє!
Ні, я вибрав цю. Дай мені мою. Вау, я знову став повільним.
І я отримав нормальну швидкість. Непогано.
Нарешті я найшвидший. Почнемо. Піца, я знаю, як ти її любиш. Вау.
Це так соковито.
Да, моя улюблена пепероні. О, це просто сон. Я піду першим.
Гаразд, давай!
Просто швидше.
Ми чекаємо на тебе.
Що б ви не сказали, я буду швидким, як вітер.
Челсі, я почну. Наша піца охолоне, поки ми чекаємо на Мері. У мене є ідея. Два шматки піци вдвічі смачніше.
Це чудова ідея.
О, так. Я люблю піцу. І якщо ти спробуєш це, о, так, подивись на мій піца-сендвіч.
Вау, ось так.
Так і набагато смачніше. Челсі, тепер твоя черга.
З задоволенням. Я також хочу придумати свій спосіб їсти. Я зроблю рол з піци. Круто.
Давай.
Допоможи, піца застрягла. Джек, допоможи мені.
Не панікуй. Допомога вже в дорозі до тебе.
Вау, дякую тобі дуже.
Розраховуй на мене.
Гей, я зараз спробую цю піцу. О, ні.
О, ні!
Ой-ой, моя начинка і моя піца. Бідна піца. Тепер я можу їсти тільки тісто і скоринку.
Мені засмучуйся так.
О, ні, о, ні, воно таке колюче.
Що о, ні?
Як ми будемо це їсти?
І це на смак огидно.
Я буду найповільнішим, я почну.
Так, давай, давай.
Спочатку мені потрібно побачити, наскільки воно гостре.
Давай трохи швидше.
Май трохи терпіння, не заважай мені.
Це займе багато часу. Нехай хтось інший почне.
Дай мені зробити це. Гаразд. Можливо, це не таке гостре. Ой, як це боляче.
Що ти думаєш? Це кактус.
Ну, зачекай, кактусе, я збираюся тебе з'їсти.
Ого, це трохи занадто. Ні.
Не хвилюйся, це для кактуса.
О, ні, вона вбила кактус. Допоможіть.
Джек, заспокойся. Ось так для тебе.
Це кінець роботи з мечем тут.
Вау, це було чудово.
Круто.
Що там відбувається? Вау.
Челсі, не відволікайся.
Тепер я можу це з'їсти.
Ой, що за безлад?
Ти правий, Джек. Це жахливо на смак. Давай, твоя черга.
Моя. Ні, тільки після Челсі.
Тобі доведеться довго чекати.
Ну, ні.
Добре, я почну. Ой, це дійсно гостре. Боляче так. Що, ого, я можу здути всі голки? Супер, це набагато краще. Спробуємо.
О, непогано. Вау. Навіть дуже смачно.
Фу, ти справді дивний.
Ні, це жахливо. Найгірше, що я коли-небудь їв.
Але тепер ти закінчив. Челсі, будь обережна. Ідея!
У мене не буде проблем позбутися цих гострих голок.
Я думаю, наш час вичерпано.
Так, давай.
У мене є пінцет. Вони також можуть видаляти голки.
У мене є щось краще. Електрична бритва.
Готово. Залишилася лише остання колючка.
Ідеально. Тепер мій кактус гладенький.
Давай, їж швидше.
Студенти, ви в моєму мистецькому challenge. Ви будете малювати предмети. Найкращий малюнок отримає приз. Давайте дізнаємося, що це.
Делла хотіла подарувати Ніку.
Ого, це милий попіт, неймовірний перший приз. У вас буде обмежений час, і ви будете малювати Skittles. Ого, і можете починати зараз. Давайте. Добре, я ніколи не малювала Skittles. Це має бути цікаво. Відкриваємо упаковку, але спочатку треба спробувати. Ого, дівчата, це справжні Skittles. Це дуже смачно. Я фанат цих цукерок. Ох. О, Ніку, ти зараз з'їси все.
І не буде з чим малювати. Дозволь показати тобі майстер-клас. Skittles? Це просто. Тобі лише потрібно облизати цукерку і приклеїти на палець. Ти можеш отримати повну і яскраву цукеркову фігуру. Просто подивися, яке серце у мене вийшло. Ідеально. Ніку, як тобі мої малюнки? Подивись.
О, воу, це виглядає бу.
Як намалювати Skittles? О, точно! Я можу покласти цукерки в палітру. Якщо розкласти Skittles за кольорами і налити трохи води в кожен контейнер, ви отримаєте справжню акварельну фарбу. Ідеально!
Просто так?
Я навіть не подумав про це.
Я абсолютно впевнений, що в мене вийде. Я точно зможу намалювати гарне сердечко такими кольорами. Подивись на це. У мене є кольори, але з Skittles. Чи це не дивовижно? Це круто. Мені обов'язково потрібно додати більше деталей. Тоді вийде набагато краще, ніж у Еллі. Як ти вважаєш? Мені просто потрібно налити трохи води на свій малюнок. І подивись на це. Він став більш кольоровим. Тепер мені знадобиться цей пензлик, щоб все змішати.
І мені подобається їсти Skittles. Це так смачно. Гей, ходімо, дівчата. Невже це справді все?
Але я навіть нічого не намалювала. Ви помиляєтеся.
Еллі, поділися солодощами.
Ой.
Нагодуй мене. Я в порядку.
Ах, як здорово папит розслабляє. Круто.
Вже закінчили.
Час наш.
Хлопці, зупиняйте роботу. Давайте піднімемо руки. Покажіть вашу роботу. Ні. О Боже, ти взагалі щось намалював? Це жахливо. А як щодо Елі? Елі вирішила зайнятися орігамі? Хоча я просила її малювати, це погано. Що у Стели? О, яке красиве сердечко з яскравими кольорами. Твій малюнок точно вартий призу. Ти зробила найкращу роботу, тому попит твій. Ось тримай. Ура! Я так радий. Попит такий класний. Я можу натискати на нього нескінченно. Зачекай хвилинку. Ой, він був призначений для Ніка. Так, це для тебе. Я хотів сказати тобі, що ти мені подобаєшся. Дурниці. Гей, перестань, Нік. Тобі теж холодно, Елі. У мене для тебе ще один приз. Це автомат для жувальної гумки. Радієш? Вона дуже смачна. Ти точно повинен за це поборотися. У тебе обмежений час, і цього разу тобі не доведеться малювати, а збирати пазли на швидкість. Час вже пішов.
Добре.
Добре.
Отже, дівчата.
Я професіонал у збиранні пазлів тут. І не сподівайся мене обіграти.
Ця частина тут точно має бути. Так.
Чудово.
Ось дошка, ось вона.
Мені потрібен ще один.
О, Нік працює так швидко. Я можу забрати у нього всі пазли.
Могли б щось придумати.
Подивимось, як він тепер переможе. Де пазл? Ніхто не любить шахраїв. Я збираю пазл швидше за всіх і їм цукерки з Ніком. Зібрати цей пазл дуже легко. Тут так мало деталей, що я можу зробити це за кілька.
Секунди.
І я закінчу.
Залишилася остання деталь. Пальник ось-ось загориться. Готові. Бачите?
Можливо, ні. Підказка, вікно, моє намисто підніматися.
Я завершу пазл за кілька секунд і виграю. Я так втомився чекати на тебе на роботі.
Ой.
Ой.
Ой. Я навіть не
Як це працює?
Як щодо цього, це навіть
помітив, що час вийшов.
Жахливо.
не що трап.
Ні, це...
А як щодо Стелли? Жити загадкою, люба.
Стрибаю у нього. Добре.
Фройлі. Топ! Ого, ти єдиний, хто вирішив пазл. Молодець! Так тримати. Автомат з жувальними гумками точно твій. Забирай. Вау, це справжній автомат для жувальної гумки. Як круто це! Я б хотіла спробувати. Гарні цукерки. Дуже смачно. Я хочу ще. Я хочу всю гумку одразу. Дуже смачно. Давайте подивимося. Добре, я навіть можу спробувати надути з них бульбашку зараз. Подивіться на це, хлопці. Як вам подобається? Виглядає чудово, правда?
Добре, я знаю, як її вивести з рівноваги. Я лусну її бульбашку цією голкою.
Ой, Лусь. А чому? Вся жувальна гумка на моєму обличчі. Ой, ні. Ні, моє волосся, мої брови. Ні, не дивись, я монстр. Ах, ми повинні повернути все.
Це було весело.
Так, це смішна ідея, Нік. Ні, ти огидний. Я повернув своє волосся і навіть брови. О, студенти, ви готові? Я приміряв ваше призове спорядження. Цього разу у вас буде корона. Вона виглядає неймовірно красиво. Це точно варто боротися за неї.
О, я подягла цю корону тільки для Стели, тому що вона моя.
Принцеса Ава.
Це буде найкрасивіша.
Ей, не дивися на нього. Він мій. Що я повинна зробити, щоб виграти корону? Ти повинна малювати наборами косметики. Сподіваюся, що всі впораються. Починаймо. Час спливає. Я люблю косметику. Це буде найлегша перемога з усіх. Я роблю макіяж щодня, тому намалювати картину на папері косметикою буде легше. Потрібно просто використовувати гарні відтінки.
Тим часом маленькі тіні.
Знаходячись з косметикою, це вперше, коли я тримаю її у своїх
О, я знаю це.
Чи є?
руках. Зазвичай вони не малювали так.
Ого, ось вона.
Лінія погляду. З цим допомагачем я точно отримаю крутіший малюнок.
Корона сама. Готова.
Тобі просто треба намалювати.
Майже.
О, в мене є одна.
Два.
Я спробую намалювати корону з...
І їх теж.
Ой, це так легко. Дуже легко малювати косметикою. Бачу, що Стелі точно подобається мій малюнок. Це вже добре. Так, що робить Еллі? Що?
О, який красивий макіяж я собі зробила.
Неймовірно мило, правда?
Ти вже малюєш корони.
Що ж,
Ну, все. Тепер моя черга перемагати. Треба трохи відволікти нашого молодого художника. Нік, подивись на мене. Ой, ні, я зіпсував малюнок Стел. Не хвилюйся, я виправлю. Зачекай секунду.
Ні, не чіпай нічого, ти вже все
Ой-ой.
Що?
зіпсував.
Як це виправити?
Виправ це.
Можеш взяти мій малюнок?
Поміняйте. Дякую.
Гаразд. Я можу це виправити. Можливо, просто ось так. І перекреслити тут, скласти там. І тепер у мене паперова корона, мабуть. Гаразд. Я знаю, що робити. Давай тоді розмалюємо корону.
Майже закінчено. Виглядає мило. Ой, у мене закінчилася фарба. Я хочу зробити корону з цими двома помадами. Це повинно бути неймовірно красиво. Я зроблю це швидше, якщо малюватиму обома руками одночасно. Залишилося зафарбувати всі деталі, і все буде готово. Додаймо фінальні штрихи. Що ще тут є? Давай. Трохи більше. Я зафарбую ці речі і... Ой, точно! Мені знадобиться підводка для очей, щоб додати деякі деталі. Що ще там є? О, точно, блискітки. Корона має сяяти. Цей блиск чудово впорається з цим. Краса. І ти сподіваєшся на перемогу? Ха, ну не після моєї корони. Ну, час закінчується. Клас, час показати вашу роботу. З кого нам почати? Час корони Стейлі. Занадто маленька. Мені це не подобається. Що в Ніка? О, паперова корона. Це оригінально, але це не малюнок. О, Еллі, ви намалювали неймовірно красиву корону. Я потрапив у топ-5. Ви, безумовно, варті цього.
Ого, так неочікувано.
Вау, це... Чи так добре мені пасує корона? Ого, ось і мій принц з букетом. Як мило. О, але принц огидний. Ні, тікай.
Мені потрібна тільки ця принцеса. Вона. Перекус. Це для тебе теж. Ти заслуговуєш на цей чудовий букет. Ось, тримай. Дякую. Ах, відчепися від мене, монстр.
Де приз? Це дивно. Куди я його поклав? Ой, я зовсім все забув. О, тепер пам'ятаю. Зачекай. Ось він. Це найдорожча діамантова каблучка. Ви вже знаєте правила. Хто намалює найкраще, той виграє. Наступне, літаючи в хмарах, я очікую на найкрасивіші малюнки. Ця прекрасна, дивовижна, неймовірна каблучка. І час спливає. Цього разу у нас магнітні дошки. Я точно впораюся з цим дуже швидко. Я малював на цій дошці все своє дитинство. Мені потрібно теж почати малювати, щоб закінчити швидше, ніж Еллі. Мій малюнок точно вийде красивим. Ого, що Алі вдалося зробити? Ого, яке красиве кільце! Я теж хочу намалювати одне, але я точно так не зможу. Я точно не виграю кільце. Га.
Я знаю, що робити. Еллі, подивися туди.
Чудово.
Там був малюнок і нема малюнка. Ха-ха.
Пробував намалювати це знову.
Але коли?
Звичайний олівець.
Гей, поглянь на це.
Що? Де мій малюнок? Що сталося? О, я маю все повернути. О, що я зробив? Що? Це звичайний олівець. Ніку, це ти все підстроїв?
Я нічого не робив. Я малюю свій власний малюнок.
Добре, я візьму.
Твій малюнок теж. Ось так. Що? Та, ну Елі, це несправедливо. Ти така зла. Я не можу це витягнути. Давай, магніте. Ох, арх.
Все ще злий на Гага.
О Боже. Ох, я така чудова. Краща за неї. Я переможу.
Час тобі з'явитися. Ой, гаразд, Стело, який жах. Що намалювала Еллі? Сіві. Що далі? Це красиво. Ви обидва намалювали дуже красиві.
Кільця. Тут лише маленький читач обере переможця.
Я думаю, я отримаю кільце.
В виклику. Як круто! Це щастя для.
Бо давайте подивимося, що у нас тут. О, ні, у мене є бомба. Зачекайте секунду. Вона справжня? Пахне шоколадом. Саме так, це не звичайний динаміт, а їстівний. Яка краса і смакота.
Ого, ого!
Це справжній подарунок. Я його так люблю. Чудово і щасливо. Минуло так багато часу з тих пір, як я їв шоколад. Анна їсть так смачно, я теж тепер хочу. Подивіться на це. Навіть пульт дистанційного керування зроблений з шоколаду. Ой, як смачно. Так добре. А що це таке тікає під твоїм кльошем? Я не знаю. Навіть страшніше уявити. Ого. Це справжній динаміт. Вибухне за 57 секунд. А, що трапилось? О, чую крики. Гаразд, здається, що тут супердівчина. Не панікуйте, друзі. Схоже, підозрілу активність було помічено на вашій території. Не хвилюйся, я тебе врятую. Гаразд, я забув про динаміт. Як його знешкодити? Давай, давай, перестань тикати. Я комусь кажу, зупини це. Ух, здається, я тут збільшив швидкість. Ой, вибачте, я думаю, настав час піти, інакше я вибухну. Що, бувай. Вона зовсім не допомогла нам, а тільки погіршила ситуацію. А, заспокойся, у мене є
Бувай. Ходімо. Це ніяк не допоможе.
Ну, як щодо Пікачу, навіщо тобі іграшка? Ти правий. Як щодо бензопили, хороший, це небезпечно. Гаразд.
Що за чортівня?
Що ще? Кліщі? Так, це те, що нам потрібно. Давайте подивимось, який дріт мені перерізати. Як би ж вона могла вгадати правильно? Ну, давай. Можливо, синій. Так, я так і зроблю.
Що? Все гаразд? Добре, чудово. О, це пахне і все ще цокає. Ах! Це шоколадні цукерки.
Це круто. Чудово. Готовий? Тоді я відкриваю. Ого, у мене є айфон. Яка удача!
Вау, я теж. Це дивно.
Ми отримали цю генетичну
Велика справа. Ну, подивимося.
Ох, подивися на це. Але з якоїсь причини кнопки не працюють. Зрозуміло, мій айфон зроблений з шоколаду. Ну, як мило. О, давай подивимося, який у мене айфон. О, у мене є справжній. І навіть з холодною камерою. Як я виглядаю? О, привіт. Не заважай мені, Елі. Я роблю селфі. Гаразд. А що щодо жарту?
А, мамочко, врятуй мене! Хто це? О, ні, мій айфон зламався. Який жах. Ха, розіграш вдався. Еллі, вибач, це було весело. Мій айфон більше не вмикається. Він повністю зламаний, але принаймні я знаю.
Як розіграти Еллі? Так.
Гей, ти хотіла зробити селфі? Якщо хочеш, можемо помінятися айфонами. Ти серйозно? Давай. Ось, тримай. Ого, дякую. Гей, що сталося? Чому це не працює? І воно зламане.
Як смачно.
Це нечесно. Віддай назад. Емма вже з'їла майже все. У мене залишився зовсім маленький шматочок. Яка брехуха. Цікаво, що станеться, якщо підключити це до айфона. Треба спробувати. Просто так? Ого.
Вау, як круто!
А як? Це просто неймовірно. Ура, я геній. Вау, мій теж потрібно підключити. Можливо, його можна відремонтувати. Ах, ах, вдарило струмом.
Ха! Мені потрібні вибори.
Іке?
Класний вигляд у тебе, це смішно.
Відкрий!
Ого, тільки поглянь. Я отримав кіндер, і не один, а шість. Ого, я теж. Тут повинна бути якась помилка. Я не знаю, що ти хочеш, Еллі, але я більше не хочу чекати і збираюся спробувати їх усі. О, круто! Цікаво, що там всередині. Смачно, а всередині цукерки, яка удача. Вау, добре, що у мене теж є кіндери. Зачекай, давай подивимось, що в мене насправді є.
О, ні. Всередині справжнє яйце. І воно сире. Це жарт. Ну, можливо, це.
Або, принаймні, це яйце буде з шоколаду всередині також. Давайте подивимось. О, ні, це також сире і огидне. Фу. Бідна Еллі, як їй не пощастило. Який безлад. Ого. У мене все ще залишилося аж 4 вечері. І всі з солодощами, а ця навіть з мармеладами. Чудово! О, я їх просто обожнюю. Що у мене тут? І я отримав кіндер з шоколадними кульками. Вони дуже солодкі та смачні. О, я теж хочу це. Гей, ти можеш поділитися зі мною теж, будь ласка?
Ні.
Ні, ти мрієш, так?
Ой, як шкода. Ой, у мене є ідея. Здається, настав час для нового розіграшу. Ну, я зараз зроблю жарт. Треба замінити сокиру та трохи почекати.
Привіт! Готово!
Ще один. Зачекай, в чому справа? Воно сире.
Свині видають звуки.
Ха, жарт вдався. Еллі, ти обвела мене навколо пальця.
Привіт!
Ну, це нормально, це, схоже, твій акт. Тоді лови це. О, ні.
Ой!
Ну, тепер я розумію. Це жарт. Ну, це не смішно. Правильно, їж свої яйця, любий. Добре, я справді не хочу цього робити. Та невже? О, так, я можу їх приготувати. Зараз з цих яєць вийде апетитна яєчня, яку я із задоволенням з'їм. О, як круто! Еллі все придумала. Ну, о, подивись на це. Я приготую це, і буде смачно. Ого, дивовижна ідея, Еллі. Поділишся зі мною? О, ні, Енні. Ой, яка шкода. О, здається, у мене виникла чудова ідея. Угу, і зараз я переверну своє яйце.
Ха, це буде дуже смішно.
Ха-ха-ха! І тепер я опікся. Це зовсім не смішно.